Вже тих планів написали стільки, що можна видати певну книгу і не один том мирних планів чи то капітулятивних. Зараз в них і спробуємо принаймні розібратися. Ірина Узлова, я і зі мною як я обіцяла і анонсувала, Роман Безсмертний, історик, дипломат, політик. Пане Романе, вітаю! Рада бачити! Слава Україні! Героям слава доброго дня, пані Ірино. 13 грудня пише Аксіос, який у нас став таким зливним бачком, в хорошому, інколи не дуже сенсах. Зустрінуться представники США, України, Європи для обговорення мирного плану. А є сенс? Ви бачите продовження в продовженні ось цих переговорів і цих танців, якийсь взагалі вихлоп того, що вони можуть до чогось призвести? Чи це так на потім? Що потім не гаяти час колись? Ну а, знаєте, партнери поділяються на дві групи: є партнери погані або їх нема. То от краще, хай будуть погані партнери, ніж коли їх взагалі немає. А раз вони є, то ну, куди від розмови подінешся? Тому в цьому відношенні раз є непорозуміння, яке називається поганим партнерством, треба сідати за стіл і говорити, шукати відповідь на питання. Бо, пані Ірино, ви сказали одну ну, просто унікальну, геніальну річ зараз. Нині планів стільки, а до них додані стратегії, що коли все це відкриваєш, знімаєш цю кришку, то дах злітає одразу. Тому для того, щоб все це систематизувати якось, і потрібні зустрічі. Тут ще важливо, що в ході цих зустрічей, і, на жаль, трагізм ситуації в чому. Що в ході цих зустрічей відбувається освіта, навчання, процес освіти, процес навчання багатьох, а частина із тих багатьох вони взагалі освоюють ази міжнародних відносин, зовнішньої політики і так далі. Вони починають справді розуміти, що це таке. Чому це можливо, а це неможливо, і так далі. Чому. А сказане, не відповідає дійсності там. І таке а ви, напевно, пане Романе, простіва Відкофа, Джареда Кушнера, що вони вчаться, бо вони не дипломати, взагалі. Ну, ну, тут ситуація така, що тут можна говорити і про Трампа, і про Віткофа. це зрозуміло. Разом з тим треба мати на увазі, що тут же ще є інша сторона, а людей багато, вони долучаються до процесу. Теж саме вони по-різному підготовлені. І тому. А, тим більше у зв'язку з проблемами, як колись казали, тікучість кадрів дуже велика. От, тому, а особливо в електоральній демократії постійно зміни йдуть, когось обирають, хтось звільняється там і, і таке інше. Тому це дуже важливо, що ці е, розмови ведуться. Хоча тут, пані Ірино, одразу ж відповідь. Зверніть увагу, як. Е, Дональд Трамп і московський фюрер були проти того, щоб в процесі брала участь Європа. І от тепер я оце сижу, думаю, От ми вже, якби дійшли до тексту, розмови про текст, а тепер Європа з'являється в цьому процесі. Ну, от я так розумію, що Трамп погодився Європу прийняти до процесу. А московський фюрер, ні. То тоді просте питання: так в кінці цього тонелю світло взагалі має шанс з'явитися чи ні? І сам відповідаю: ні, бо він же проти, я маю на увазі московського фюрера. Тобто ситуація, якби вона от кожну хвилину, кожну годину змінюється. Бо ще там минулого разу, коли ми з вами говорили, ми говорили про те, що Кушнір і Вітков привезли. П'ять документів у Москву. Позавчора їх було три, нагадаю: була рамкова угода, і було дві угоди про гарантію безпеки Сполучених Штатів, гарантію безпеки Європи. Тепер до них додався ще план реконструкції відновлення України. Тобто, тепер ми маємо чотири документи, наскільки я розумію. А чи буде їх завтра чотири, я дуже дуже маю великі сумніви. Бо, наприклад, чого тільки достойна тема, в складі проблеми забезпечення гарантій, як Реалізація гарантій по типу п'ятої статті, адже сама декларація по собі нічого не означає. Розумні люди кажуть, така як це буде робитися, умовно кажучи, виникає Росія відновлює війну. Як реагують на це партнери по НАТО? Що вони роблять? Ой. Конкретно кажучи, да, да. відповіді нема. А вибачте, а може вони, пане Романе, роблять те, що вони роблять, коли дрони летять на територіями країн НАТО. А статтю четверту запускають, а потім Марк Рюте каже: Та й стаття про консультації, що часто ми її використовуємо, та може бути і набагато простіше, розбіжаться всі по кущах. Та і все тут і таке може бути. Тому а, а, тут наші партнери чому з ними треба говорити? Бо вони не знають, а хто й не пам'ятає, а хто забувся вже, що ми ж пройшли через Будапештський меморандум. Через Нормандії, через мінський переговірний процес, трьохсторонню контактну групу. І все це, от окремі речі, про які зараз на рівні навчання здобувають Вітко, Кушнер, Трамп, багато з європейців, ми вже декілька разів забулися, вдосконалили все це, поклали на електронні програми, і воно в нас вже ви, ви цього як от як в комп'ютерній програмі вискакує. От умовно кажучи, це гра в шахи е, без дошки. І в цьому відношенні явно, що тут не треба гарячкувати. І от моя позиція зараз зводиться до того, людина, яка знайома з більшістю із цих текстів, от, перше, треба зараз охолонути усім. І перше, що необхідно зробити, це 150% допомоги Україні. Для того, щоб стримувати ворога, захистити цивільне населення. Бо ці балачки, от зверніть увагу, оце безкінечні балачки. Ми просто якось на хвилину забуваємося, що там же гинуть люди, їм треба боєприпаси, їм треба безпілотники, їм треба снаряди, їм треба в кінці кінців їсти і індивідуальний захист. А ці хлопці а, вирішили поговорити. І таке враження, що кожен день з'являється ще декілька документів. І я тут ось про що думаю: в воєнній доктрині Рашської Федерації оце все. Переговори, політичні консультації, діалоги, це все показано як засоби війни. І думаю, чи не це все розглядається зараз в конкретній ситуації, як снаряди, кулі, реактивні самолітаки, там, системи залпового вогню, безпілотники і так далі. Тільки в вигляді оцих безкінечних переговорів. Бо чесно зізнаюсь, от я, з якого боку не заходжу, я не бачу в поведінці Москви хоча б натяк на те. Що вони готові досягнути миру. А хочу від себе ще тут таку річ додати: якщо Трамп і хтось, не дай Бог, серед європейців думають, що будь-який мир, а не справедливий, спрацює, то хочу одразу сказати: якщо хтось думає, що шляхом примусу Україна підпише якісь папери. Вони помиляються, особливо американці, вони помиляються по тій, по тій простій причині, що це не просто квиток на війну, швидкий підпис під тиском. Це квиток на війну, який буде обілечено з реактивною швидкістю. Європейці це розуміють. І тому, зокрема, і е, нині в італійській пресі Дайло, Данило Таїна він пише про те, що. Не дай Бог буде укладено несправедливий мир, це шлях, прискорений шлях до континентальної, континентальної війни. Ну а за нею і глобальної. І ці балачки Дональда Трампа, які не спираються на аргументи, то хочу нагадати, що Європа пройшла через Мюнхен, Європа пройшла через масу подібних речей, коли тільки задумували, тільки починали. Діошку яких держав, все це приводило до континентального вибуху. Тому в даному відношенні треба розуміти, що, окрім того, що Росія закидала нас а, разом із Сполученими Штатами цими текстами, треба розуміти, що Росія розглядає це як зброю. А нам треба пам'ятати, є прості принципи. Перший це територіальна цілісність, друга це незалежність. Третє це суверенітет. І не дай Бог відійти від цих речей. В житті працюють принципи. Інтереси це штука, яка досягається шляхом баш на баш. Але принципами не торгують. Цінностями не торгують. Інтереси це зовсім з іншої сфери. Це з бізнесу. Тут нема бізнесу. І тому а, ми з вами. Маємо звернутися не до людей, які нас чують, щоб вони могли доносити тим, хто цього не розуміє. Не торгують цінностями, не ділять їх, розумієте? Той, хто ділить цінності, принципи, це означає. Це неоімперіалізм, неоколоніалізм. Це прості, давним-давно забуті слова, але воно так і є. Якщо Трамп разом із московським фюрером. І большевицьким диктатором китайським вирішили розділити планету на сфери впливу? То при чому тут Україна, при чому тут Європа? І перше, кому треба пояснити, з ким об'єднатися, і слава Богу, це відбувається з Європою. Оці візити, які нині були нанесені президентом України до Лондона, Риму, Брюсселя, вони надважливі. А чуєте, як воно звучить? Україна це Європа, Європа це Україна. Про Україну нічого без України. Про Європу нічого без Європи. І це говорять європейці вже. Чи це не ми говоримо? І це дуже важливо. Абсолютно, Урсула фондерляїн, голова європейської комісії, говорить про те, що Україна це перша лінія оборони Європейського союзу. Говорить вона це якраз таким після зустрічі із Зеленським, яка ввечері понеділка відбулась в Брюсселі після його візиту на Давнінстріт. За тим він був також в Італії. ще нагадаю? Окрім того, генеральний секретар НАТО Марк Рюте каже, що щоб так не було знову цього повороту, знову повномасштабної війни. Треба розуміти, що НАТО є наступною ціллю, і НАТО треба готуватися до протидії Росії, аби докладати всіх зусиль. Для запобігання війні, яка може бути такого масштабу, як, як війна, яку пережили наші діди та прадіди. Розуміння є, питань нема. Принципи вони торгують дійсно суверенітетом, територіальною цілісністю, територіями. Це говоримо ми. Це розуміє от моя наша аудиторія. Але пане Романе, ну торгашам, як я скажу з Волстріт, цього дійсно ніколи не зрозуміти, що це не бізнес, що це війна не про не тільки про Донбас, що це не війна за територією, що це дійсно імперська війна, що всі наступні. А Європа, а ми є Європа. Тому отака кволість, яку ми бачимо з адміністрації Білого Дому, звідки лунає дедалі частіше просто про вибори. І ну я завжди кажу цей тиждень, що Трампу треба про вибори говорити Кремлівському, е, бо він їх ніколи не вигравав, чесно насправді. Взагалі, Росія і поняття вибори давно вже такі оксиморони. Але тим не менше, поки нема цього розуміння, я теж не бачу, щоб світло в кінці тунелю цього переговорного запалало. Нам просто треба показати, що це не ми зриваємо цей процес зараз. Важливість того, щоби в нинішніх а, ну, типу переговорах, хоча я ще раз хочу наголосити, я вже в цьому переконаний, що це складова війни, яку веде Росія тільки що інструментами дипломатії, міжнародних відносин, і так далі. У цьому випадку важливо виглядати конструктивним. І Україна таку лінію веде і веде себе абсолютно правильно. Україна обговорює, вона пропонує, вона аналізує, дає відповіді і так далі. Вона не відмахується. А люди включені в цей процес. Більше того, Україна ініціює певні позиції, певні пропозиції, Україна відповідає на ті чи інші а, запити, а, бере участь у в в робочих групах. Ініціює зібрання європейців і так далі, стимулює того, щоб коаліція охочих працювала і в кінці кінців виробляла документи, які б рано чи пізно могли бути застосовані, коли на те прийде необхідність і час. В тому числі важливо, щоб і раз Сполучені Штати Америки сказали, що устами Трампа, що вони готові взяти участь в забезпеченні гарантії безпеки. То хай пропонують відповідну угоду. Чи скажімо, вони багато говорять про допомогу інвестицій України відновлювання. Але слова словами, а де ж відповідні тексти документів? А балакати про це все із Бесентом, міністром фінансів, тим більше з інвестиційною компанією BlackRock, це велике задоволення. Однак, а де документи, де проекти? Які будуть працювати, які будуть обкладати відповідальність у обидві сторони за діяльність чи бездіяльність. Цього всього немає. І тому, очевидно, що вірити на слово після таких уроків, як Будапештський меморандум, як Нормандія, як тристоронній контактна група, і так далі, ніякого сенсу немає. І праві ті, хто говорять про те, що навіть Скорочені документи не розпрацьовані з точки зору технологічного застосування. Вони в даному випадку абсолютно нічого не дадуть. І ще є одна річ дуже важлива, пані Ірино. Якщо проаналізувати вісім так званих вирішених зупинених, чи як там каже Трамп, воїн а війн, то всі вони носять уявний характер, вони не матеріалізуються. Ну ж видно, що розмови про Руанду і Конгу завершилися тим, що там іде війна. Між е, Камбоджою таландом іде війна і так далі. І такі, така ситуація доведе ще й до того, що навіть ті, хто включений був туди безпричинно. Ну, Косово і Сербія, і то може початися війна із тих дурних балачок, які без кінця звучать то з одного кінця планети, то з іншого. Тому в даному відношенні треба бути досить а, педантичним, коли йде мова, особливо в такій частині, як гарантії безпеки, інвестиції в розвиток економіки і так далі. Бо слова тут просто і пусті обіцянки вони не будуть сприйматися і правильно. До речі, говорячи ще про якраз таки цю Like Article 5 статуту НАТО, то в цьому плані, який останнім зеркало тижня оприлюднило, йдеться про цю п'яту статтю. Про неї Зеленський говорив спілкуванні з нами журналістами в чаті WhatsApp. Але в Російській Федерації витягують другий день поспіль нафталінового цього міністра пропаганди Сергія Лаврова, який сьогодні на голубому глазу каже, що в Анкориджі, мовляв, було домовлено про невступ України до НАТО, що там збіглося бач. Росії Росії штатів щодо якраз таки нашого не євроатлантичного курсу. Що ще раз підтверджує про що говорите ви? Що в Росії взагалі їм це все не потрібно, не влаштовує, але ці домови це це чітко правильно? Це я розумію, раз а два про які анкорич вони говорять. Ми ж після того не чули ні про які домовленості і Рев Росія вигадує, чи можливо Трамп дійсно міг їм щось там пообіцяти. Тут е, треба відстежувати, як працюють Лавров і Піскови. Дивіться, Пісков mm -hmm. каже, та ми не про що не домовилися з Кушніром і Віткофом. Виходить, Лавров каже, так ми в Анкоріджі mm -hmm. про все домовилися, і тільки Трамп і розуміє, що таке перша причина. Змієте, це інформаційна гра з одного боку наповнення ефіру, а з іншого боку, це тиск на Трампа. Ми говорили, документу ж ніякого з Анкориджа не приїхало. Нема жодного тексту, не підписувався жодний текст і так далі. Це використовується те, що колись в радянські часи говорили про принципи прав людини, про принципи свободи, принципи демократії, насправді топталися по них 75 років. І, от, власне, виходячи з трактовок власних свого власного права, свого розуміння міжнародного права. І виголошуються ці безглузді речі, але частина суспільств різних держав вони акцептують це, що є дуже небезпечно. Зрозуміло, це ще більш розігріває конфлікт, який і так е -е, назріває. І між Європою і Сполученими Штатами Америки, і між Україною і Сполученими Штатами Америки. Тому це той випадок, коли треба бути конструктивним у критиці, конструктивним в переговорах, конструктивним в діалозі і так далі. Бо це, як я казав, поганий партнер, але краще мати поганого, ніж не мати ніякого. Бо він проходить оце стадію навчання і здобуття знань. В царині ведення переговорного процесу. Є ще одна річ, про яку мушу пані Ірино сказати. Якщо подивитися на всі ці так звані вирішені війни Дональда Трампа, то жодна із них не знаходилася в стадії такої інтенсивності, в якій перебуває російська агресія проти України. Це а, Ті не затухаючі, або їх можна віднести заморожені конфлікти, які мають певні прояви військових дій, але це не війни, які тягнуться регулярно 24 на 7. І, власне, підходи, які демонструє адміністрація Трампа, вони чомусь однакові. Вони називаються укладання угод. Так от, особливість укладання угоди в умовах замороженого конфлікту, ви можете говорити скільки завгодно, вам нічого не пече. Люди не гинуть. Так, вони знаходяться іноді в вадських умовах, але вони не гинуть. А те, що переживаємо ми, це 24 на 7 руйнування, смерті на фронті, смерті в тилу. І, власне, перше, що необхідно вирішувати, це. Забезпечити просто припинення вогню для того, щоб можна було мати час. А якщо ти ведеш бала балачку і ти не розумієш того, що в цей час під час твоєї балачки гинуть люди, чим ти взагалі займаєшся в такій ситуації? Тому це ще один момент, який треба використовувати в діалозі як аргумент, що давайте або зупинимо, або забезпечимо захист людей. І тоді будемо базікать. Да, абсолютно з вами теж погоджується Валерій Чалий, дипломат посол України в США раніше. Я Його теж слухав. Він каже: взагалі, поки немає слів припинення вогню, не варто навіть читати всі ці плани. Насправді, як можна все це проговорювати, проводити вибори, чи готуватися під постійними шквальними ракетно-дроновими ударами, активізацію ворога безкінечною на фронті, обстрілами прифронтових міст, відсутністю світла. Дивовично, що це не, не не доходить до Трампа. Ну я думаю, що дійсно це зараз все трохи вщухне. А, а нам треба, ми своє робимо і доносимо. Та і вчимо дипломатів туди, давно ну, повчимо, хоча хоч навчатися в нас не тільки військові компоненті, а й дипломатичні. А як би взагалі, пане Романе, мали виглядати реальні гарантії безпеки, посилення зброї, спільні виробництва, системи ППО бо оці абстрактні статейки договорів теж ну я розумію, ну воно не робить. Ну, на моє переконання, ситуація нині дозріла до того, щоб було створені європейські об'єднані сили, сформовано спільний об'єднаний штаб. Під це ці сили сформований об'єднаний об оборонно-промисловий комплекс. Штаб має управляти цими силами, в тому числі в нинішніх умовах. Бо на даний час є цілком можливість надавати допомогу Україні підрозділами, ну, скажімо, беручи під контроль північний кордон, де наведуться бойові дії, тим самим дати можливість перекинути там дислоковані сили, там, де є певні проблеми. Є цілий ряд, скажімо от таких як кордон з Придністров'ям і так далі. Тобто насправді в цій ситуації. Якщо говорити з точки зору європейської безпеки, коли вже говорять, що Україна це Європа, Європа це Україна, а Європа не має автономної системи безпеки, і в цей час Сполучені Штати заявляють про те, що НАТО не зовсім НАТО, то очевидно, що мова йде не лише про безпеку України, а мова йде про безпеку континенту, і в цьому випадку Збройні Сили України є ключовим компонентом такої безпеки. Відтак це означає, що необхідно діяти на випередження, бо вже очевидно і зрозуміло, що корабель Сполучених Штатів від берега НАТО відчалює, і це тягне за собою необхідність зміни підходів до європейської безпеки, залучення до цієї безпеки України. як Члена європейської системи безпеки. Хай вона називається Північно-європейська, як завгодно, для того, щоб не плутали з північно-атлантичною і так далі. Але а, це необхідно робити. Бо коли наступить час і рашисти попруть в Європі, тоді буде пізно апелювати до таких речей. Да, да, абсолютно. Ну, це хороші дійсно такі ініціативи, які могли б реалізуватися. Я не знаю, скільки для них треба часу, бо і насправді ж да, немає ніяких от, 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 от вражеських войск НАТО <годи> об'єднаних. Є окремо в кожної країни сили, які можуть десь об'єднуватися, залучатися. Ну це постійно все те, чим спекулює Російська Федерація. Питання території взагалі просто теж видозмінюється постійно, то віддайте весь Донбас, то робіть 30% демілітаризованої зони. І я оце все думають ці дні. А чому вони взагалі нам всі диктують? Це наша земля. Це просто абсолютно це має не те, що навіть в планах бути, це позапланово, Це очевидно всім, що ми. І що це значить, як принаймні, відповідно, до тої версії з зеркала тижня, що закріпити, що ці території можна повернути тільки дипломатичним, а не військовим шляхом. Ні, ну по Росії це хай давайте закріпляти, бо вони все військовим шляхом перекроють мапу світу, вони хочуть. А Україна не може повернути свої території військовим шляхом. Тут дуже цікава річ. От навіть Девід Ігнатіус який ну є мудрим чоловіком, який дуже детально і глибоко розуміє цю тему, і то він апелює до корейсько-корейського досвіду. Але даруйте Корея, це була єдина держава. І війна між північною і південною Кореєю це війна між двома частинами корейського народу. Я взагалі не розумію, як у цій ситуації по відношенню до українського Донбасу може застосовувати цей принцип, коли ця територія окупована сусідньою державою. державою. І от власне, я постійно читаю, чи в європейців, чи в американців досвідчених політиків, аналітиків, досвідчених журналістів такі речі, і я розумію прекрасно, що насправді. А в голові в них сидить оте старе, а, таке махрове Раша. Пам'ятаєте, як совок завжди, куди в радянські часи не з'явиться, називали не радянці, а раша? От раша для американців, ким би вони не були, для багатьох європейців це все, все, от те, що покривається інтересами Рашистської Федерації. І тому тут можливий фінський варіант, корейський варіант, де як він можливий, в силу якої механіки ця, ця ситуація можлива. А, а ще штат, штати воювали в корейській війні. 120 тисяч, де да, вони здається? Угу, да. Тобто порівнювати, якось м'яко кажучи, не дуже релевантно. Ото, ото були теж гарантії безпеки, хоч якісь. А тут навряд чи з'явиться um, американський, да? ну, в нинішній ситуації, пані Ірино, воно ж довело до чого, що як тільки американські кораблі війшли в Карибську затоку, то мага побігла швидко від Трампа. Бо принцип вже який: ніколи американський солдат не має нікуди стати ногою. Ну, в результаті він все це залишиться тим, що рашистський солдат стане ногою на американську землю. Я не знаю, чи е, доведеться мені дожити до того часу, але я можу з повною впевненістю сказати, що політика Дональда Трампа вона рашистський чобіт таки поставить на поріг американського громадянина. Я так мені вже теж це підказує, чесно кажучи. Добре, що ми це усвідомлюємо і погано, що Трамп, ні. Пане Романо, я вам дуже дякую за як завжди професійну аналітику за ваш час, за роз'яснення. Це дуже важливо зараз дійсно чути всім і кожному. І дивляться імію і два четверте, тим паче не тільки в Україні. Зрозуміло, географія більш ніж широка. Спасибі вам за час дякую і позицію вам, до наступних зустрічей. На все доброго. Роман Безсмертний історик, політик, дипломат Ірина Узлова. Я друзі, дякую, що більше пів тисячі людей нас подивилися на моєму Ютубі. Так само нашу розмову ви можете подивитися на Ютубі 24-го каналу. Підпишіться на ці ресурси. А і звісно, на YouTube пана Романа активне посилання під цим відео. Роман Безсмертний я доволі легко знайти і отримати там багато якісної аналітики. Я підписана слухаю і вам рекомендую. Ви знаєте, ніколи нічого поганого не пораджу. Побачимося і переможемо.